Привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про те, як торгувати на ф'ючерсах. А ті, хто ще не дивився мої попередні відео про спот і реєстрацію, рекомендую вам їх переглянути, щоб у вас не виникало різних питань, так як на споті ми вже розібрали весь графік, всю таблицю ордерів. А сьогодні ж ми будемо говорити про плечі, шорт, лонг, як відкрити маркет ордер, або ж краще відкривати ліміт ордер, і як взагалі працює ф'ючерсна система на Binance. Я буду покроково усе розказувати. Отже, для початку нам потрібно перекинути наші кошти із спота на ф'ючерсний рахунок. І ось у нас визирає ось такий гарний графік із багатьма цифрами. Більшість із цього ви вже знаєте, а тут вам невідомо буде, скоріш за все, це ставка фінансування, ось ця. Але спочатку давайте зробимо таку собі настройку нашого графіка. Отже, для новачків я вважаю, що потрібно мати таймфрейм, це 15 хвилин, година, 4, один день і тиждень. Для цього ми можемо тут редагувати. Нажимаю редагувати і забираємо собі інші, ставимо. Наступне. Давайте заберемо лінії, так, щоб він був у нас трішки кращий і ми все бачили, наші свічки. Ось тут, так, бачимо, зараз біткоін вже тестує. Почалась бичка, так сказати. <laughs> Давайте перейдемо до самої торгівлі. Як бачимо, я перекинув 37 доларів, вони вже у нас тут відображаються. І зверху у нас є крос. Ми будемо зараз поступово переходити по усій інформації, щоб ви доступно все зрозуміли. Отже, відкрити є і закрити. Закрити – це закрити угоду. Тобто, зрозуміло, а відкрити – це, відкриваємо угоду. І зараз я вам покажу, як її відкрити, і також як її можна закрити. Отже, у нас йде спочатку крос і ізольовано. Так, не лякайтесь. Крос – це ви торгуєте буквально на усі кошти на 37 доларів. Тобто, якщо у вас буде ліквідація, а ліквідація це буде значити, що у вас на вашому рахунку вже закінчилась маржа. Хочу наголосити, що якщо ліквідація, гроші не йдуть біржі, вони йдуть просто на ринок, а біржа вже отримує з вас ту комісію, яка була розподілена між гравцями. Також у нас є ізольована. Ізольовану маржу ви можете включити, і під час неї у вас буде тільки використовуватися та сума маржі. І, наприклад, ми зайдемо на 5 доларів. Після того, як ми зайдемо на 5 доларів, не буде ліквідації усього нашого портфелю на 40 доларів, а буде всього лише там на 5 доларів або ж 10, в залежності, скільки ви відкриєте. Ми це зараз розглянемо, тому не переживайте. Далі у нас є ліміт.
Я думаю, тут вам усе зрозуміло, що таке ліміт, що таке маркет і що таке стоп-ліміт. Ми це проходили вже в спот відео. Тому, якщо ми розмістимо, наприклад, ліміт ось тут на 52 700, нам потрібно буде чекати, доки ціна туди прийде, і у нас відкриється шорт або лонг, в залежності, яку ми кнопку будемо нажимати, що ми хочемо там відкрити. До прикладу, я хочу взяти ліміт біткоїна, так? Отже, ми вписуємо ось цю суму. Ми можемо нажати ось тут і вписати будь-яку суму. Оце вам не потрібно нажимати. Наприклад, я хочу відкрити шорт на 52 400, так? У нас тут буквально ось тут відкриється шорт. Після того, як ми вирішили, де ми хочемо відкривати нашу позицію, нам потрібно ввести, яку суму ми бажаємо. Тут буде у відсотках. До прикладу, я хочу відкрити на 10%. Ця сума буде вартості 2,68. І таким чином ми відкриємо цю суму, і з нас візьметься із нашої маржі буквально 10% її. Також хочу наголосити, що є плечі. Плечі для новичків, вони трошки будуть складні для розуміння, але якщо ви будете торгувати активно, ви з часом це дуже швидко зрозумієте. Для новичків я рекомендую завжди, завжди на будь-яких зараз угодах, чи то будь-то біткоін, чи будь-що, заходіть з 10-м плечем. Це буде для вас зрозуміло, тому що якщо ми, наприклад, візьмемо так, ну нам не дає тут поки що відкрити, тому що замала сума. От, до прикладу, нам дає на 5 доларів відкрити. Ми відкриваємо, можна сказати, на більшу суму, але якщо у вас буде депозит 100 доларів, 10% це буде вже у вас 10 доларів. Тобто, таким чином ви зможете вже відкрити позицію. Якщо буде 1000, то очевидно, що 1% це буде 10 доларів, 10% 100 доларів. Так, з цим все зрозуміло. Також ми можемо міняти, що ми хочемо відкривати за допомогою наших USDT, чи вирішувати, скільки ми хочемо відкрити монет, наприклад, від нашої суми. Наприклад, ми хочемо відкрити один біткоін. Якщо у нас, звісно, є, він або 0,1 біткоін. Наразі в мене такої суми немає, я максимум можу відкрити це 0,007 біткоїнів. Але не варто так відкривати позиції, відкривайте завжди від вашого рахунку USDT. Отже, так, я вирішив, що я на 5 доларів собі відкрию. І в нас автоматично, бачите, воно 10 плече примножує наші 5 доларів на 52. Тобто, по факту, ми заходимо на 52 долари, тільки це вже інші долари, вони будуть взяті із біржі. Зараз ви все зрозумієте. Далі у нас є take profit і Stop loss. Take profit, для чого він взагалі потрібен? Він виставляється, якщо ви хочете закрити позицію, до прикладу, на 52 200. Якщо у вас взялась позиція, ви собі виставляєте, так, я хочу, от, наприклад, закрити 52 200. І вам не варто сидіти за монітором, як тільки ціна дійде до цього числа, вона автоматично закриється. Тут ви можете вибрати, по чому вона закриється, по маркуванню чи по останній ціні. Завжди лишайте по маркуванню. Також ви можете виставити свій stop-loss, якщо ми відкриємо на 52 400, і ми хочемо, щоб позиція закрилася в мінус на 52 700. Тобто ціна йде вище, ми взяли шорт, у нас йде мінус. Ми не хочемо тримати цю позицію, ми виставляємо, до прикладу, 5 200 700. Так, ми виставили, і вона автоматично закриється у нас. Ви можете нажати на просунутий, наприклад, у нас є шорт. Ми хочемо закрити 5, так само пишемо. І бачимо, скільки у нас вийде прибутку при такій ціні. І якщо ми захочемо закрити її по 52 700, у нас буквально вийде мінус 29. Так, такий собі профіт буде у нас, але чим більше суми, тим більше у вас буде PNL ваших доларів. Раз цим зрозуміло, ми поки що не беремо це, так як я хочу вам на прикладі показати. Я думаю, що нам ліміт зараз не вийде, так як біткоін вже пішов вниз, ми краще виставимо маркет. Market order, він зараз заповниться по ринку. Це найкраще для новачків. Яка різниця між ліміт і маркетом? Якщо ліміт, там йде менша комісія для біржі. <clears throat> А якщо ж буде уже маркет, це буде більша комісія для біржі. Але при таких сумах, як я торгую, або ж ви торгуєте, наприклад, на 100, на 1000 доларів, це вже не буде суть така важлива. Якщо ви хочете одразу зайти в позицію, вибирайте маркет. І от, буквально ми вибрали собі так, 15 і хочемо відкрити шорт. Я хочу побачити, наприклад, біткоін, ну, 52 тисячі хочу побачити сьогодні. Так, і відкриваю шорт. У нас вказує, що мінімальна кількість повинна бути 104 долари. Наразі у нас 52 долари тільки відкрито. Нам треба більше. Я взяв занадто маленьку суму. Ось у нас тут буквально ось тут вже дає відкрити. Тобто мінімальна позиція, при якій ми можемо відкрити, це 10 доларів. Я можу зробити таку хитрість і взяти більше плече. Таким чином я зможу відкрити на меншу суму.
Так, робимо ось так, і ось так ми можемо відкрити. Це така хитрість, якщо у вас малий депозит, але не варто робити таке, якщо у вас дійсно хороший депозит. Отже, відкриваємо шорт. Так, ми тут згідні з тим, що ми відкриваємо. І відкриваємо. Так, все, у нас відкрилась позиція. Вітаю вас. Це було не складно. Ціна ліквідації. <laughs> У нас немає ціни ліквідації наразі. Можемо тримати собі шорт. Якщо позиція буде рости, ми зможемо докинути так само кошти сюди, щоб у нас не було ліквідації. Я відкрив на ізольованій мережі, чомусь не показує. Але також на Binance, ось бачите, ціна беззбитковості появилась. Це якщо туди біткоін дійде, ми закриємо в беззбиток, тому що ми відкрили на 4 долари і у нас знялась комісія. І щоб її відбити, нам потрібно, щоб трішки заробила наша позиція. І ось тут нам пише беззбитковість. Ціна маркування – це зараз ціна, при якій наш біткоін торгується. І от ось наша ціна входу. Тут нас показує, при якому ми плечі зайшли, і розмір позиції 104 долара. По факту він менший, я просто зайшов з більшим плечем. Але якщо ви будете заходити з 10 плечем, то у вас буде тут писати 10, ой, 104, вибачаюсь, а тут 10 доларів. Таким чином це воно примножує цю суму до 10. В моєму випадку зараз примноження йде на 25 іксів. Далі у нас показує PNL ROI. Як бачимо, 1 мінус процент. Так. Так, далі у нас є маркет і ліміт. Щоб закрити позицію, ми можемо по маркету. Тобто, якщо я зараз захочу закрити її, я буквально нажимаю сюди, і вона автоматично закриється. Повністю. Також не варто її <laughs> нажимати, якщо у вас дійсно велика мінусова позиція, адже ви можете втратити всі кошти, які в мінусі. Там не буде підтвердження, вам одразу її закриє, якщо я не помиляюсь. Або ж якщо ви виставили, що не варто цій кнопці вискакувати, вона буде автоматично вам закриватися, тільки якщо ви нажмете одразу. І ми можемо закрити по ліміту. До прикладу, я хочу закрити на 52 тисячі біткоін шорт. Нажимаю ліміт. Бачите, у нас вискакує підтвердження ордеру. Якщо ж ми нажмемо не показувати знову, у нас в майбутньому більше не буде оце вікно показувати. Краще нехай воно показує, щоб ви розуміли, що ви відкриваєте. Нажимаємо закрити. Шорт. І переходимо в відкриті ордери. У нас в відкритих ордерах стоїть ось ця сума, що ця сума закриється рівно на 52 тисячі по біткоїну.
Гаразд, я думаю, з цим все зрозуміло. Я можу закрити вже зараз свою угоду і показати вам, як уже відкрити ліміт. Закриваємо. Тут у нас також підтвердження, закрили. Так, все, ми втратили там декілька центів, це не важливо. Гаразд, тепер я хочу відкрити знову шорт, тільки вже з лімітною. До прикладу, я хочу на ось стільки. Це буде трішки вище. І давайте попробуємо. І також виберемо 10 плече, щоб ви розуміли, як буде працювати з 10 плечем. Так. У нас тут завжди просить більше трошки. І ось, відкриваємо шорт. Так, відкрити шорт. Все, у нас тепер відкритий ордер є. Як тільки ціна дійде ось буквально сюди вище, до нашої суми, в яку ми вказали, зараз вона заповниться. Ми почекаємо декілька буквально секунд. Так, як бачимо, наша позиція відкрилась. Одразу мінус пішов, біткоін хоче йти вище. Можемо собі обирати собі таймфрейми. Як бачимо, він тут стоїть, все гаразд у нас. Будемо чекати прибутку уже. Я думаю, що біткоін вже нижче спуститься. Можливо, ось так навіть. І ми тут зможемо закрити позицію. Так, тепер, поки наша позиція стоїть, давайте поговоримо про інструменти, які в нас взагалі є додаткові. У нас є калькулятор. Тут ми можемо вираховувати PNL наш. Я думаю, якщо ви будете порпатись в цьому калькуляторі, до вас усе буде більш-менш зрозуміло. Тому переходіть, дивіться, це ваша практика, ніхто вам на Ютубі не розкаже, і ви не зрозумієте все одразу. Завжди краще практика. Заходіть на малі суми, дивіться, яка у вас буде ліквідація, наприклад, на кросі, вписуєте сюди суму входу, кількість і розраховуєте вашу ліквідацію. Все в ваших руках. Але також хочу наголосити, що більшість із вас будуть втрачати перші депозити, тому що мало новачків, які одразу тільки заходять, вони будуть заробляти. Тільки як ви залиєте перший депозит, ви можете собі думати в думках так, що ось, та ні, такого не буде, я унікальна людина, всі так кажуть, що ти от закинеш, злиєш, і в мене такого не буде. Повірте, це неправда, у вас таке саме буде.
Ви з часом це зрозумієте, може вже на другий раз, на третій раз, коли у вас прийде ліквідація. І тоді, можливо, з часом у вас почне щось дійсно получатись, або ж ви дійдете до своєї стратегії, виробите її і почнете вже розуміти, як працює ринок, як почати заробляти. Також є другий тип, це новачки, які заходять в ринок, він постійно росте, вони на цьому заробляють, заробляють, тільки відкривають лонг, і буквально ринок як перевзувається, вони це не вірять, і вони також втрачають ці кошти. Також може бути таке, що вам дійсно може повести, і ви щось заробите. Але по факту гроші на біржі, вони не ваші. Бачимо, у нас вже плюс пішов, такий маленький собі, і у нас появилась ціна ліквідації вже нарешті на 57 тисяч. Це ізольоване в плече. Давайте вставимо, подивимося, скільки ми втратимо, якщо сума дійде до це. Да? Зайдемо на TP і SL і натиснемо ось цю суму. Так, що за... Щось воно недобре нам копіює, гаразд, пишемо 57 345. Ми втратимо рівно 10 доларів. Тобто ми з цією сумою, яку ми зайшли на ізольованому, втратимо буквально ту маржу, з якої ми зайшли. Так, бачимо, у нас плюс є. Також хочу показати по настройкам, що у нас іще є. Режим хеджування. Як тільки ви зайдете на будь-яку нову угоду, завжди включайте режим хеджування, щоб в разі чогось ви змогли відкрити угоду як і шорт, так і лонг. Таким чином ви будете захищені від падіння, якщо у вас включений крос, або ж якщо ви зайшли в шорт і ціна пішла проти вас, ви завжди можете відкрити собі лонг уже знизу і заробити на цьому. Давайте я покажу на прикладі. Отже, у нас вже відкритий такий собі шорт. Я хочу зайти в лонг, так? Я думаю, що біткоін піде вверх. Це, звичайно, так дуже небажано заходити, але я вам вже покажу. Так, все, у нас відкрився ще й лонг з ізольованим. Я хочу от закрити вже. Ну, хоча він падає, ми можемо почекати, але я думаю, суть ви зрозуміли. Я закрию лонг по маркету і будемо чекати нашого BTC, поки він вже впаде вниз. У нас є 2% зараз десятим плечем, і очікуємо нашого прибутку. Гаразд, мені трішки вже надоїло чекати, я вже не з тих трейдерів, які будуть тут сидіти перед моніторами. У мене є справи, я краще закрию цю позицію.
І попрощаюсь з вами, дорогі друзі. Побачимося у наступних відео. Надіюсь, вам це відео сподобалось і ви хочете побачити щось більш конкретно про фандінг або про плечі. Тому пишіть в коментарях, якщо ви хочете щось із цього побачити. До зустрічі у наступних відео.